Випаровування, конденсація, кипіння. Пароутворення – це такий процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Рідина може перетворитися на газ двома способами – випаровуванням і кипінням. Випаровування – то такий процес пароутворення з вільної поверхні рідини. Молекули рідини нашої безперервно рухаються, постійно змінюючи як значення, так і напрямок швидкості руху. І серед молекул поверхневого шару рідини завжди є такі, що намагаються таке ніби вилетіти з рідини геть. Ті молекули, що в певну мить рухаються повільно, не можуть подолати притягання сусідніх молекул і лишаються в рідині, тобто вони таке ніби затримують її, обіймають і затримують. Якщо ж у нас поблизу поверхні опиниться швидка молекула, то її кінетичної енергії буде достатньо, щоб виконати роботу проти сил міжмолекулярного притягання, і вона вилетить за межі рідини. Тобто саме поняття випаровування – це коли наші верхні швидші молекулки мають достатню кінетичну енергію для того, щоб вилетіти геть з цієї рідини. А хто недостатньо нас швидкий, той, хто недостатньо має кінетичну енергію, він буде все рівно в рідині, його занадто сильно будуть притягати сусідні молекули. От, наприклад, ми бачимо на картинці. У нас є три молекули, які рухаються вже вгору, їхня кінетична енергія є достатньою для того, щоб вони відірвалися від такого поверхневого шару рідини, і вони починають випаровуватися. Тим часом, як основна маса у нас має недостатню кінетичну енергію, тому залишається в рідині. Оці раз, два, три, чотири молекулки, які в нас є, по суті, на півшляху від того, щоб відірватися від поверхні і почати рухатись угору. Що в нас є далі? Випаровування рідин відбувається за будь-якої температури, тому що в рідини завжди є молекули, які рухаються досить швидко. Випаровування супроводжується поглинанням енергії. Під час випаровування виконується робота проти сил міжмолекулярного притягання і проти сил зовнішнього тиску. В нас все рівно ця кінетична енергія в певний момент буде зменшуватися, швидкість буде зменшуватися, тому що воно мусить набратися цієї енергії, щоб вирватись. І коли воно починає випаровуватись, якщо ця рідина не отримує енергії ще ззовні додаткової, вона охолоджується і, в принципі, починає падати назад. Тобто під час випаровування рідину залишають найшвидші молекули, і середня кінетична енергія решти зменшується. Тобто, коли у нас ці швидкі молекулки ще поки в рідині, кінетична енергія самої речовини, досить така велика. Але як тільки ті швидкі молекулки наберуться енергії кінетичної достатньо, щоб відірватися і полетіти, Загальна кінетична енергія речовини, нашої рідини в даному випадку, зменшується. Крім того, коли ті молекулки полетять, вони почнуть втрачати свою кінетичну енергію, таке значення, тому що вони не будуть мати енергію ззовні, їхня швидкість почне спадати, кінетична енергія почне спадати, опір повітря, зовнішній тиск буде на них діяти, і в кінці кінців воно почне падати назад. Від чого залежить швидкість того випаровування? Зі збільшенням температури збільшується кількість тих швидких молекул, тобто їх більше стає. Тому дедалі більша кількість має змогу подолати сили міжмолекулярного притягання і вилетіти геть. Швидкість також залежить від площі поверхні рідини. Чим більша площа поверхні і висока температура, тим швидше рідина випаровується. Але якщо площа поверхні у нас маленька і температура маленька, ну, воно буде мало розганятися, але все рівно буде випаровуватися. Ще залежить від виду рідини. І ще воно залежить від руху повітря, наша швидкість випаровування. В нас біля поверхні рідини є така хмара молекул, які повилітали геть з неї. Якщо є вітер, то він відносить геть їх і не дає їм змоги повернутися. І ми помалу підходимо під таку тему, як конденсат. Конденсація. Процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий. У нас було кипіння, це з рідкого в газоподібний, а зараз навпаки, з газоподібного стану в рідкий. От якщо в нас кипить якась певна речовина, наприклад, вода, на поверхні збираються швидкі молекулки і починають відриватися, і немає ніякого впливу, немає ніякого зовнішнього впливу, наприклад, вітру, що воно відносить вліво чи вправо нашу цю хмаринку молекул, то пізніше вони втрачають оцю свою енергію кінетичну значення, воно стає меншим і воно починає падати назад. Тобто відбувається конденсація, з пари переходить в рідкий. Кипіння – то такий процес пароутворення, який відбувається в всьому об'ємі рідини і супроводжується утворенням, зростанням бульбашок пари. Ми гріємо воду, у нас є 90 градусів Цельсія. Воно починає процес кипіння, але ще не кипить, в ідеальній системі. Воно починає кипіти при 100 градусів Цельсія. То от 100 градусів Цельсія і 0 градусів Цельсія – це реперні точки, зав'язані саме на воді. Так як ми користуємося шкалою Цельсія, то ці реперні точки, за якими ми розуміємо нашу температуру. Ми саме за ними орієнтуємося. Під час кипіння температура рідини не змінюється. Так само, як при плавленні та кристалізації. 0 градусів Цельсія – це температура плавлення і температура кристалізації води. Зі збільшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини зростає. Зі зменшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини знижується.
І в сьомому класі вивчалася така тема, як тиск, було обговорення, при якій температурі кипить вода в горах. Тиск на горі буде меншим, тобто зі зменшенням зовнішнього тиску температури кипіння рідини знижується, тобто воно може кипіти при 60 градусів Цельсія, 70, не 100. Тобто, якщо у нас зменшений зовнішній тиск, температурка може бути менша, коли воно кипить. І навпаки, зі збільшенням зовнішнього тиску, тобто, наприклад, дуже низько залізти десь, то там температура кипіння має зростати. Щоб воно википіло, треба, не 100 брати градусів, а набагато більше. Температура кипіння залежить від наявності в рідині розчиненого газу. Якщо довго кип'ятити воду, то в такий спосіб, видаливши з неї розчинений газ, повторно за нормального тиску цю воду можна буде нагріти до температури, яка перевищує 100 градусів Цельсія. І таку воду називають перегрітою. Переходимо до питомої теплоти пароутворення. Кількість теплоти, необхідна для перетворення рідини на пару, залежить від маси рідини і від роду речовини. Тобто майже те саме, що ми вчили в темі про плавлення та кристалізацію. Тут також залежало від маси і від роду речовини. Питома теплота пароутворення, наше R, це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку треба передати цій рідині масою 1 кг, щоб за незмінної температури її перетворити на пару. І запам'ятати треба, що вона позначається буквочкою R, і формула наша R дорівнює Q на M. Джоуль на кілограм, тобто навіть тут вимірюється воно в тому самому, що і наша лямбда, це питома теплота плавлення. Джоуль на кілограм також вимірюється. Тобто дуже схожі формули. Цю питому теплоту пароутворення визначають дослідним шляхом і заносять до таблиць. З цих таблиць ми пізніше беремо наші якраз дані. Щоб обчислити кількість теплоти, нам потрібно перемножити цю питому теплоту пароутворення на масу. В ході конденсації виділяється така ж сама кількість теплоти, яка йде на утворення пари. Тобто так само, як з рідини йде на пару, та кількість теплоти дорівнює тій, яка в нас з пари переходить в рідину знов. Це важливо. Тобто кількість теплоти в нас не буде мінятися від того, чи воно перетворюється в пару, чи навпаки в рідину. Формула буде та сама, кількість теплоти буде та сама. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення води масою 65,2 грама в пару при температурі 100 градусів Цельсія? Питома теплота пароутворення води 2,3 МДж на кілограм. У нас є маса, масу треба в кілограми перетворити. Щоб перевести масу з грам в кілограми, нам необхідно поділити на 1000, вийде 0,652 кілограма. Ще в нас є температура 100 градусів Цельсія. Питома теплота пароутворення R.
Ну, у нас є зразу в джоулях. Давайте запишемо це зразу. І нам потрібно знайти кількість теплоти. Температури як такої тут не потрібно, тому що у нас зразу 100 градусів Цельсія. Через те, що температура уже 100 градусів Цельсія, щоб перетворити воду на пару, необхідно просто записати формулу Q дорівнює R на M. Нам не потрібно нагрівати нашу речовину до 100 градусів Цельсія, щоб пізніше перетворити її з води у пару. Тобто оцей процес випаровування, він буде відбуватися при 100 градусів Цельсія, і він зразу буде відбуватися, тому ми просто одну формулу використаємо. Кількість теплоти буде дорівнювати 149 500 джоуль або 149,5 кілоджоуля. В останній момент запишемо відповідь. Шукана кількість теплоти в нас дорівнює 149,5 кілоджоуля. Яку кількість води можна перетворити в пару, якщо надати воді 9,4 мегаджоуля тепла? Початкова температура води 100 градусів Цельсія. Тобто наша температура вже 100 градусів Цельсія, тобто вона вже починає цей процес випаровування. Формулу ми використаємо ту саму, що й попередню. Але шукати нам тепер треба кількість води, тобто масу. Q у нас дорівнює 9,04 мегаджоулі. З мегаджоуль просто в джоулі нам треба помножити на 10 в шостій степені. Температуру можемо записати, але вона в нас тут не грає ролі, тому що це якраз температура, коли воно випаровується наша вода. Питома теплота пароутворення R дорівнює, зразу записуємо в джоуль на кілограм. Яку кількість води? Нам потрібно знайти масу. З формули Q дорівнює R на M, чому дорівнює маса? M дорівнює Q ділити на R. Підставляємо. Ми тут можемо записати таким чином. 10 в шостій – це 1 мільйон. Тому що ми пам'ятаємо, що шоста степінь в нас при десятці показує, скільки є нулів, 6 нулів. Низ ми переписуємо і можемо забрати 5 нулів. Тобто буде 9,04 множити на 10 і ділити на 23. Шукана маса буде дорівнювати 3,9, можемо записати, що це 3,93 кілограми. І відповідь. Яка кількість теплоти виділяється при конденсації пари масою 523,5 грами в воду при температурі 100 градусів Цельсія? У нас тут уже процес конденсації, тобто це з пари переходить в рідину. Але в нас температура при цьому буде незмінна 100 градусів Цельсія. Формула буде така ж. Запишемо, що маса 523,5 грама треба перевести в кілограми. Тобто ми ділимо нашу масу на 1000, вийде 0,5235 десятитисячних кілограма. Температуру можемо записати. Також в нас є R. Нам потрібно знайти кількість теплоти. Формула при конденсації та випаровуванні в нас така сама R на M. Підставляємо наші дані.
0,5235 на 2 мільйони 300 тисяч. У нас є 1 мільйон 205 тисяч 200. Можемо перетворити в мегаджоулі. Буде у нас 1,2052 мегаджоуля. Кількість теплоти в нас дорівнює 1,2052 мегаджоуля. Переходимо до наступної задачі. Яку кількість теплоти необхідно витратити, щоб 3,23 кг води, взятої при температурі 73,26 градуса Цельсія, довести до кипіння і повністю випарити? У нас є питома теплоємність води і питома теплота випаровування. Ну, для того, щоб наша вода кипіла і почала випаровуватись, треба 100 градусів Цельсія. Щоб в нас було 100 градусів Цельсія, нам треба нагріти з 73 до 100. Тобто будуть два процеси – нагрівання і кипіння. Запишемо вдано, що в нас є маса, початкова температура, температура, при якій кипить наша вода, питома теплоємність води, вона використовується при нагріванні, і питома теплота випаровування води. Треба знайти Q. З нашої температури 73,26 градусів у нас буде нагріватися наша вода до 100 градусів Цельсія. Далі, після 100 градусів Цельсія, а саме на цій температурі почнеться уже будуть два процеси – Q1 та Q2. Загальне Q буде дорівнювати їхній сумі. Тобто, щоб знайти кількість теплоти, яку ми взагалі витратимо на цей процес, треба спочатку нагріти цю воду і коли вона почне вже випаровуватися. Необхідно порахувати, що там вийде. Тепер треба розписати. Q1 – це формула для нагрівання. Q1 буде дорівнювати CM T2 мінус T1. Це в нас нагрівання води до 100 градусів Цельсія. А далі у нас відбувається процес випаровування. Q2 буде дорівнювати R на M. Це в нас випаровування при 100 градусів Цельсія. Ну і тепер запишемо загальне Q. Воно буде дорівнювати Q1 це CM T2 мінус T1 плюс RM. Ну і зараз будемо підставляти, так, всі дані в нас є. 7 мільйонів 791 тисяча 754,8 джоуля. Тепер треба перетворити це в мегаджоулі. І пишемо, що це буде 7,79 мегаджоуль. Або можемо записати зразу, що це буде 7,8 мегаджоуль. Запишемо відповідь. Пару води масою 13,64 кг, взятої при температурі 81,1 градуса Цельсія, скільки енергії вона передасть навколишньому середовищу при конденсації, подальшому охолодженні до 25,9 градуса Цельсія. У нас є маса цієї води, Також якась початкова температура. Пишемо ще другу температуру, питому теплоємність води і питому теплоту випаровування води. Можна вважати, що при конденсації вона в нас буде з пари йти в рідину, тобто буде наша формула R на M. А потім вони беруть її при температурі від 81 до 25. Тобто буде два процеси – процес конденсації і охолодження. Наше загальне Q буде дорівнювати як Q1 плюс Q2, де Q1 – це процес конденсації R на M, і Q2 – це охолодження. Це, по суті, за формулою те саме, що й нагрівання. Тобто буде CM дельта T. Тобто охолодження буде за формулою CM, і в нас від 81,1 градуса Цельсія до 25,9. Дивимося від T1 до T2. Спочатку просто запишемо, чому Q буде дорівнювати, тобто RM плюс CM T1 мінус T2. І тепер вже будемо підставляти. У нас виходить таке значення, ми можемо його записати в мегаджоулях. У нас вийде 34,5 мегаджоулі. Запишемо відповідь Q дорівнює 34,5 мегаджоулі. Яка кількість теплоти необхідна, щоб із льоду масою 2,2 кг при температурі мінус 21,6 градуса Цельсія одержати пару з температурою 100 градусів Цельсія? В нас є лід, він буде нагріватися до нуля, тоді плавитися, весь лід перейде в рідину, пізніше він буде нагріватися до 100 градусів Цельсія і тільки тоді буде вже випаровуватися. Буде дуже багато процесів. У нас є маса льоду при температурі Т1 мінус 21,6. Також у нас буде температура, де в нас буде 0 градусів Цельсія, і температура 100 градусів Цельсія. Питома теплоємність льоду, питома теплоємність води, давайте тоді тут L і V позначимо. Питома теплота плавлення льоду, питома теплота випаровування води. Від мінус 21,6 градуса у нас речовина буде нагріватися до нуля. Тобто тут йде процес нагрівання Q1. Далі йде процес плавлення Q2. Далі воно почне знову нагріватися до 100 градусів Цельсія. Тут буде нагрівання Q3. І Q4 у нас буде процес випаровування, кипіння. Тоді загальне Q буде дорівнювати їхній сумі. Q1 – це нагрівання нашого льоду, тобто буде формула CM дельта T. Це льоду на масу льоду і на різницю температур. Ми від кінцевої віднімаємо початкову від T2 мінус T1.
Це в нас буде нагрівання льоду до 0 градусів Цельсія. Q2 – це процес плавлення, тобто буде лямбда М. Далі в нас іде процес нагрівання, але уже води. Q3 буде в нас дорівнювати CM дельта T, але буде вже C води, маса та ж, і різниця температур це від T3 ми будемо віднімати T2. І тепер буде відбуватися процес випаровування. Q4 в нас буде дорівнювати R на M. Це процес випаровування. Тоді запишемо загальну формулу, використовуючи кожну з них. Будемо підставляти наші числа. 6 814 192 джоуля. Переведемо в мегаджоулі. 6,8 мегаджоуль. І запишемо відповідь. Шукана кількість теплоти 6,8 мегаджоуля. Яка кількість теплоти необхідна для перетворення спирту об'ємом 2,2 літра в пару при температурі 78 градусів Цельсія? У нас є густина спирту, тобто маси немає, питома теплота випаровування спирту є. У нас є об'єм 2,2 літра. У нас вийде 0,202 метра кубічного. Таке число вийшло досить цікаве. Густина спирту 800. Ще в нас є питома теплота випаровування. Необхідно знайти кількість теплоти. Тут кількість теплоти буде дорівнювати простій формулі R на M, але М у нас немає. Як ми можемо знайти M? Пам'ятаємо формулу, що ρ дорівнює M на V. Звідси наша маса дорівнює РО помножити на V. Тоді ми заміняємо нашу формулу. Q буде дорівнювати R на M, але замість M ми пхаємо ρ V. Це буде наша основна формула тут. Ну і підставляємо наші числа. 1 454 400 джоуль. Отже, перетворимо в мегаджоулі, в нас вийде 1,45 мегаджоуль. І запишемо відповідь. Шукана кількість теплоти дорівнює 1,45 мегаджоуля. Яку кількість теплоти необхідно передати воді масою 2,1 кг, щоб збільшити її температуру від 47,4 до 100 градусів Цельсія, а половину води перетворити на пару? У нас є маса води, температура початкова і кінцева, питома теплоємність води, питома теплота випаровування. Нам потрібно знайти Q. Мусимо окремо прописати, яка кількість теплоти в нас виділиться при збільшенні температури води. Тобто нехай наше Q1 буде дорівнювати за формулою CM дельта T. CM, а температура в нас буде від 100 градусів відніматись 47, тобто від T2 мінус T1. Це буде загальна кількість теплоти, яка виділиться при збільшенні температури. А тепер половину води нам потрібно перетворити на пару. Тобто половина води – це половина маси. Наше Q2 При перетворенні на пару пам'ятаємо, що використовується формула R на M. Але так як нам треба половину води перетворити на пару, то ми ще ділимо на 2. Таким чином M на 2 – це й буде половина води. Запишемо тут, що тут є нагрівання води з 47,4 градусів Цельсія до 100. А тут у нас є перетворення половина води на пару. То, щоб знайти загальне Q, нам потрібно Q1 додати Q2. Тобто CM T2 мінус T1 додати RM ділити на 2. Ну і можемо записати це ще окремо. Ну а тепер будемо підставляти наші дані. 2 878 932 джоуля. Запишемо це в мегаджоулях. У нас вийде 2,87, або можемо заокруглити до 2,88 мегаджоуля. І запишемо відповідь. Наше Q буде дорівнювати 2,88 мегаджоуля. І переходимо до наступної задачі. Яку кількість теплоти необхідно затратити, щоб закип'ятити 1,57 кг води, взятої при температурі 32,1 градуса Цельсія в алюмінієвій каструлі масою 1905,71 грама, якщо в ході даного процесу деяка кількість води википіла? У нас є маса води, також є певне Т1, алюмінієва каструля. При переведенні з грам в кілограми ділимо на 1000. Далі в нас є певна кількість води, яка википіла. Так само переводимо в кілограми. Далі в нас є питома теплоємність алюмінію, тобто у нас є води, ми позначали його як В, питома теплоємність алюмінію і питома теплота випаровування. Так як в нас є процес випаровування, то нам потрібно ще вказати 100 градусів Цельсія, тобто буде деяке Т2 100 градусів Цельсія. Нам необхідно знайти Q. Тобто який процес відбувається? Спочатку ми каструлю ставимо на газ, каструля нагрівається до температури 100 градусів Цельсія, коли в нас має кипіти вода. Вода починає прогріватися до 100 градусів Цельсія і тоді починає кип'ятитись. Тобто загальне Q буде дорівнювати нагрівання нашого казанка, нагрівання нашої води і випаровування нашої води. Нагрівання нашого казанка – це CM дельта Т. Це алюмінію на масу алюмінію і на різницю температур це, в принципі, у нас буде Т2 мінус Т1. Бо має йти до такої самої температури, що і наша вода. Q2 буде нагрівання води. Так само CM дельта Т, але буде вже С води, маса води і на Т2 мінус Т1. Q3 у нас це процес випаровування. В процесі кипіння нашої води деяка частина википіла, тобто ми будемо наше R множити на ту кількість википівшої води, на МК. Ну і тепер загальну формулу прописуємо детально. ЦАМА Т2 мінус Т1 плюс ЦВМВ Т2 мінус Т1 плюс РМК. Ну і підставляємо наші дані. Загальне наше Q буде дорівнювати 2 315 047 джоуль. Переведемо в мегаджоулі. І одразу заокруглюємо, це буде 2,32 мегаджоуля. Записуємо відповідь. Шукана кількість теплоти дорівнює 2,32 мегаджоуля. Я надіюся, вам все було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, питайте в коментарях. Дякую за перегляд, лайки, коментарі і до зустрічі!